Це евакуаційний поїзд, який прибув 22 серпня до Рівного. 31 людина родом із Донеччини приїхала сюди, тікаючи від постійних ворожих обстрілів. Пані Валентина родом із Добропілля. До Рівного приїхала разом із чоловіком та домашніми улюбленцями.
Нам предупредили, машина эвакуированная. И летали дроны. Нам позвонили сразу, вот, за полчаса, чтобы мы были собраты. Я говорю, мы уже ждем на улице. Вот. А будьте обережны, дроны летают. Дроны летают. И нас в течение 15 минут англичане вывезли.
Про останній день вдома Валентина пригадує зі сльозами на очах.
Вчера выбило стекла. Только поставили.
А так все ціле, так?
Не знаю. Там оставалось 3 человека в подъезде. Инвалид и две старушки, таких же годов, как я. Но не знаю, как они выехали, не знаю.
Пан Анатолій, чоловік Валентини, розповідає, вдома залишалися до останнього, адже були надії, що все налагодиться.
До останнього.
До останнього?
До останнього, да.
Думали, що все-таки налагодиться?
Наладиться, да. Ну, воно не наладилося. Так що це таке, назад не вернуся, обратної дороги немає. Прийняли тут гарно, там гарно, далі не знаю, нічого не можу сказати.
Тепер ті, хто втікав від постійних обстрілів, будуватимуть своє майбутнє на Рівненщині. Тут їх зустріли представники обласної влади, спеціальні служби, психологи та волонтери.
Евакуаційний потяг з Донецької області. Люди приїхали сьогодні до нас. Позавчора було 12 людей. Людей зустріли, всі речі віддали в автобус. Процедура реєстрації, а також процедура оцінки потреб людей, що їм необхідно. Також, якщо ви можете побачити, людей пригощають сніданком і гарячими напоями, і вони прямують до себе вже на місце, де будуть жити, в Демидівську територіальну громаду.
У приміщенні вокзалу кожен бажаючий мав можливість зігрітися та поїсти. Також надали необхідну медичну допомогу тим, хто цього потребував. Як повідомили в обласній державній адміністрації, наразі у громадах області підготували для евакуйованих понад 700 місць. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.